Сторонам, чтобы люди не подошли.
Плюс.
Коль.
Перекрийте, Андрюха, перекрийте все. Алло, возвращайтесь, не
Сильно далеко не отходите, чтоб просматривать.
Ай, ай, блядь, почему уже, я остаюсь, что случилось, пацаны? Что случилось? Давай, держи, держи. Да что случилось?
Есть у нас такая жемчужина, затока в Одесской области, где организовалась очень серьезная преступная группа, которая реально не только захватывала земли прибрежного вот, Черного моря, 12 километров, вы знаете, что это набережная, но и еще заказывала людей, и как бы был у них злой умысел, чтобы убить человека. Так что вот сегодня в 7 часов утра мы задержали вот последнего и очень важного человека, который реально является заказчиком. Национальную полицию несколько месяцев тому назад пришел заявитель, человек, правозащитник, который реально заявил, что из-за того, что он выявляет эту преступную группу, которая собирается вот преступным путем завладеть земли, прибережные земли Затоки, его заказали и хотят убить. Этот человек, который был заявителем, был реально представителем вот эстонского бизнеса, очень серьезного бизнесмена, который реально хотел инвестировать несколько миллионов долларов вот в Затоке, и эта преступная группа реально мешала вот инвестиции. Мы вели оперативно-следственную работу вместе с Генеральной прокуратурой. Несколько недель тому назад мы задержали двоих киллеров, которые реально хотели вот убить человека. Задержали посредника, но и вот сегодня с утра мы задержали уже заказчика, который является, как бы, давайте так скажем, должностным лицом, секретарем сельсовета Затоки. Очень хорошо сработала оперативная группа внутренней безопасности Нацполиции Украины и, конечно, процессуальный руководитель прокуратура.
Дуже цікавим є той факт, що ми імітували виконання і доведення злочину до кінця. Ми повністю супроводжували цю злочинну групу, яка з корисливих мотивах на замовлення замовила вбити людину, яка всі своїми діями і суспільною позицією заважала їм злочинно рейдерувати земельні ділянки в селищі Затока. Ми повністю вели кілерів, які намагалися вбити, довести свій злочин до кінця, і ми зараз бачили процес їхніх затримання. В рамках цього організатор, який виступав посередником між замовником і кілером, він намагався втекти, але він був затриманий.
При цьому всьому замовник, знаючи, що він перебуває в Одеській області, розуміючи, які є в нього зв'язки у владних структурах, в органах місцевого самоврядування, він навіть не намагався нікуди тікати, він знаходився в себе вдома. І тільки коли зрозумів, що ця справа набирає оберти, він теж зник з поля зору правоохоронних органів. Близько місяця ми його шукали, таки знайшли, зібрали всю доказову базу для того, щоб в суді ця справа не змогла розвалитися. Ця справа на особистому контролі і здійснюється слідство Генеральна прокуратура України. Ця справа протягом 2 місяців буде доведена до суда. В суді ми будемо просити максимальну міру покарання близько 15 років, так як замах на злочин було завершено, був конкретний умисел, мотив, це було зроблено на замовлення. Тому всі фігуранти цієї справи не зможуть уникнути покарання. Вже затримано 8 осіб, всі вони знаходяться під вартою. На минулому тижні було продовжене тримання під вартою. Сьогодні затриманому буде вручена підозра, направлено завтра до суду. До кінця жовтня закінчуються строки тримання під вартою. Цього часу вистачить для того, щоб провести всі експертизи і підготувати процесуальні документи для направлення до суду.